Ходімо, я покажу, як проходять уроки в нашому класі наук.
Насправді я ніколи не думала, що природничі уроки можуть бути настільки цікавими та пізнавальними.
Кожен день ми відчуваємо себе вченими та дослідниками, які дізнаються щось нове. І я вважаю, що до кінця школи ми знайдемо той напрямок, в якому ми зможемо працювати в майбутньому.
На практичних уроках в лабораторії ми своїми руками робимо експерименти. Це дуже круто.
Набагато простіше зрозуміти формули реакції під час дослідів, коли ми саме їх робимо та бачимо результат.
Спочатку це як магія, але якщо розібратись, то це стає цікавіше та простіше.
Я дуже люблю уроки в класі наук, оскільки тут ми не тільки вивчаємо теорію, а ще й на цікавих прикладах досліджуємо і доводимо це.